Давай же ж дзвонить сусідям. Всі в шокі, ахають.
Сейчас пожарка тушит, но вся вода, все пошло на квартиру на першому поверсі і, короче, все пропало.
Ми цілий день тут як на фронті.
В 7 часов встаю, дим те саме стовбом. О, оказується, та хата горить уже догорає. І з тої сторони поливають. Я думаю, дощ, ні, то, оказується, ті шланги. Видно, там криша горіла наверху в тому домі. Ну, а в нас, от того, що сусідня квартира згоріла, дим такий був, що пішов нам під кришу. А я потім зайшла, дивлюся, потолок упав, по стінки вода побігла. О, в мене та сторона взагалі в землі квартира. Ну, а потім пішла, давай же ж дзвонить сусідям. Галя оця в Одесі, дочка після інсульта не може приїхати, Ігор в Ніколаїв дитину на в школу таскати. І <laughs> всі зайняті. Тому я тільки перезвонила, що всі в шокі, ахають.
Десь около 2 ночі був приліт. Ну и потом вот это все, начался пожар, все остальное. Квартира на втором поверсі сгорела над нами. Сейчас пожарка тушит, но вся вода, все пошло на квартиру на першому поверсі і, короче, все пропало. У дітей живемо. Виїхали до дітей.
А я живу в цьому дворі. Взагалі тут у нас так важко жити, тому що стріляють, прилітає поруч постійно. І ось минула ніч була дуже важка, тому що обстріл був жуткий, тут все здригалося, все літало і просто жуть. І от мало того, що влучили знову в будинок в нашому дворі, куди вже град прилетів місяць тому. І вроді начебто все закінчилося, і всі лягли спати, а о 5 ранку з сусіднього двору перекинувся вогонь, там розпалилась пожежа, перекинувся вогонь, і цей будинок запалав. Ми цілий день тут як на фронті. У нас що там було, якесь недороблено ОСББ, потім.